Раїсі Серафимівні 77, вона ліквідатор аварії на ЧАЕС. Крім того, жінка інвалід першої групи і не може обходитися без сторонньої допомоги. Вона має безліч хвороб, зокрема і онкологічну. Пенсіонерка живе зі своїм психічно хворим сином в однокімнатній квартирі. І з кожним роком її життя стає все нестерпнішим.
Отак ми спимо, да. Ви знаєте, оце с- ліжко від ліжка, і оце він в креслі, вонюча його постіль, його треба обстирати. Він укакується, він опісюється.
Володимиру 54, він має психічне захворювання, визнаний недієздатним і соціально небезпечним. Чоловік живе у своєму світі, робить те, що заманеться, жебрачить, відбирає гроші у матері, знущається над нею і навіть б'є. Поговорити з ним неможливо.
Куди ти йдеш?
Нікуди.
А чого ж ти пальто надів? Вова, люди приїхали розібратися, в яких тяжких умовах ми живемо.
Я зараз прийду.
Почек...
Я не алкаш, не злодій, падле.
Отак, поняли? І я стала боятися, він зламав кнопку. Він ділає на шкоду мені, як я не даю денег. Він мене викрав медалі мої чорнобильські.
Жінка каже, син ще з дитинства був дивний, впливала спадковість його батька, що зловживав спиртним. Але після перенесеної травми чоловік почав забувати навіть елементарні речі, втратив зв'язок із навколишнім світом, усамітнився.
От він ходить на вулиці, кричить криком, он даже в під'їзді він як чую, кричить криком, такий крик, падли, демократія. І я вискакую, думаю, може на сусідку якусь.
Її останні 16 років просто нестерпні. Сина боїться, він агресивний і набагато сильніший за стареньку. А жінка ніколи не впевнена, чи настане для неї завтра. За цей час куди тільки не зверталася за допомогою. Минулого року пенсіонерку зробили опікуном власного сина, але незважаючи на всі його вади і соціальну небезпечність, у закритий заклад чоловіка так і не забрали.
Обращалася і до Ющенка, і до Януковича, і комісія з Хмельницького була вместе з этим, э, с- от Плюти там женщина. І ні акта, і отсюда з управління праці комісія була два рази. І да, мене опікуном зробили. Коли я заявляла, якби я мовчала, я заявляла, я не можу бути опікуном, у мене перша група, і я нуждаюся в справці дополнительної помощи.
Син пенсіонерки непередбачуваний. Більшість часу мовчить і живе у вигаданому собою світі. Зараз у нього нав'язлива ідея поїхати за 150 гривень до Польщі, де, за його словами, у нього квартира і родина.
Хожу по банкам і не дають.
А що ви там шукаєте?
Гроші, щоб поїхати звідси.
Куди?
В Варшаву.
Пенсіонерка не може за ним доглядати, бо й сама потребує допомоги. Двічі на тиждень їй приходять допомагати соціальні робітники, але через хворого сина порядок тримається недовго.
Два рази в тиждень закуплюю продукти. Що мені кажуть, та я все роблю, уборку роблю. Коли треба, все допомагаю. Раїса Серафимівна Задоволення мені кажеться.
Пенсіонерка, як чорнобилець, стоїть першою в пільговій черзі на квартиру. Коли 2013 року ці категорії почали виділяти кошти, міські чиновники наказали їй підшукувати житло. Жінка знайшла однокімнатне помешкання на першому поверсі, заплатила кошти за оформлення і чекала переїзду. Мріяла, зрештою, сховається від агресивного сина, але раптово фінансування припинилося. Кошти не повернули, квартиру не викупили.
А коли почався Майдан, ще війни не було, не було на Донбасі, заглохло це все. Катерина Степанівна там в казначействі мене успокаивала, що півроку підождіть, поки переділають програму, програму треба переделать. І так два года і вісім місяців переділають. Що я не писала? Куди я не писала?
Міський голова виправдовується, купівля житла для Раїси Серафимівни затримується не з їхньої вини.
Фінансування було зупинене. От. Раїсі Серафимівні мало бути вже закуплене житло, але в момент укладання договорів фінансування припинили і фінансування з того часу вже не йшло.
Виділяє Чорнобильський фонд кошти на придбання. Я не можу обійти чи там виділити інші кошти.
Жінка не може стримати сльози, вкотре просить хоча б ізолювати її від сина.
А звинувачувати нас, е,
Його треба відправляти осторожно, понимаєте, щоб я хоч прожила. Ви знаєте, що я хотіла в річку зайти і втопитися, я не можу сидіти.
ну наші ви ці речі говорите,
Я пам'ятаю першу встречу нашу з вами, як я прийшла.
що, з чим ми прийшли?
Ну, за цю квартиру я 16 років ходжу.
Ну так не я гроші виділяю, а Чорнобильський фонд. Причому тут міський голова?
Ну, я от для чого тоді я у вас стою на чергі?
Де?
У вас в міській раді.
Такий порядок.
Тривала розмова була недаремною. Зрештою, приймається рішення про термінове ізолювання психічного хворого сина пенсіонерки до спецзакладу. За ним виїжджає наряд поліції.
Мені не треба, я не.
Ну, це вже подожди.
Ви будете самі чи ви хочете, щоб працівники поліції застосовували до вас фізичну силу і спеціальні засоби?
Будете вдівати чи ні?
Ну чому? У мене мої діла.
У нас теж є діла, то що ж ми зробимо?
Ну спитайте в костьолі.
Беріть, надівайте футболку.
За годину всі документи зібрані і чоловіка відправляють до психлікарні. Фахівці кажуть, ще одна комісія, і вони підберуть йому спецінтернат для подальшого проживання.
Надалі управління буде розглядати її заяву, в якій вона просила нас надати допомогу в зборі документів та розміщенні саме її сина в інтернатному закладі. От по ходу зі- збору документів, на- виписка направлення, е, син буде розташований за згодою, звичайно, опікуна в інтернатному закладі.
Пенсіонерка не вірить своєму щастю. Вперше за багато років спокійно почуватиметься у власній квартирі.
Тепер я можу хоч спокійно заснути.
І спокійно хоч і вийти, я ж боялася його. Дякую, дуже низько кланяюсь, низький уклін вам. Тільки ви мені помогли, вони б не зробили, вони оце ви приїхали, то вони оце почали. А так би ніхто мені так не поміг. Клянусь вам, правду кажу.